Всім привіт! У нас дощить, а ми шукаємо собі роботу. В общем, за майже 2 неділі опадів 45 мм води. Це стакан я поставив, получається, десь днів 10 тому. Налило води безмежно. Ну, а ми шукаємо собі роботу. Загнали трактор в ангар. Будемо робити ТО. Рішив я не дожидатися там у нас 1720 мотогодин. Осталося 30 мотогодин допрацювати. Ну, я вирішив не чекати цього всього. Так, що ми будемо робити? План який? Ну, по-перше, фільтра. Фільтра гідравліки будемо замінювати. Це у нас фільтр. Що це у нас за фільтр? Паливний один. Грубої чистки. Це, напевно, паливний так. Тонкої очистки. Це масляний фільтр двигуна. Так, масляний фільтр двигуна. От такий от. І фільтр турбіни. Маленький такий фільтр турбіни. Мастила. Що ми ще будемо робити? Повітряний фільтр ми не будемо міняти. Вірніше як, ми його вже поміняли і купили такі от шланги, хомутики, труби 70-ку. От. Будемо робити, плануємо. Купили бачонок такий новий, так як фільтрів у нас немає в наявності в Україні. Немає фільтрів воздушних, повітряних. Ми купили такий бачоночок вместе з фільтром. Він, виходить, із китайської грузової машини кар'єрної. Чи Ловол, чи Фотон, якось, коротше, Ну, по пропускної способності він нам підходить. Ми його купили, але нам він не сильно подобається, так як забор у цих машин, забор повітря знаходиться дуже високо, ну, в районі на рівні, ну, вище кабіни. Там теж, ну, також умови пильні в кар'єрах, ми це все розуміємо, але ж у нас забор повітря внизу і вся пиль буде йти. Хоча і датчик стоїть, він, до речі, не разу у мене не сигналізував про забиття фільтру. Можливо, так виходить, що ми його вчасно продуваємо, не знаю. Ну, план який? В общем, робимо сюди переходник, пускаємо трубу, робимо тут отвір, пускаємо пряму трубу зверху двигуна в цьому отворі, пропускаємо через отвір цю таку трубу 70-ку. Не хотілося, звісно, цього робити, але доведеться. Робимо отвір тут, ставимо переходник, пускаємо трубу сюди, на оці ось кріплення ставимо трубу і ставимо повітрязаборник на рівні криші. Такий у нас план. Правильно робимо, неправильно. Пишіть, коментуйте, поки ще не пізно. Може, ми від цієї затії і відмовимося. Ну, поки що план такий по поводу повітряного фільтра і його забору. Що ми ще купили? Купили мастило. Мастило у нас кетовське на розлив. Caterpillar 15W40. В общем, на розлив купляли, каністра. Ну і то залишилось з минулого разу, на доливачку я брав. Купили красочку нітро, красочку покрасить оце все діло, коли ми вже його зваримо і воно буде готове. Ну і є таке, ну, на готове вже ємкостя під злив мастила. І є таке в планах спробувати затонувати оці боковинки стекол. Не знаю, чи вийде, чи не вийде. Ну, спробуємо з боковинок. Взяв я на пробу, хто користувався, хто ні. Такий от автомобільний лак для тонування ліхтарів. Якщо він тонує ліхтарі, я так розумію, що він повинен затонувати і скло.
Можливо, помиляюся. Спробуємо. Тому спробуємо на бокових вікнах. Результат побачимо. Якщо сподобається, затонуємося повністю. Не сподобається, не будемо тонуватися. В общем, такий план. Робота є, будемо працювати. Ну, ви пишіть, коментуйте, правильно, неправильно, поки ще не пізно. Ну, а результат уже, як, напевно, виїдемо в поле, тоді буду знімати результат, покажу, що у нас вийшло з цього всього. Так що на все добре, дощ не дощ, а працювати, ну, рано, рано попрощався. Лежить у нас ось ячмінець. Забрали ми, компанія Дар, обіцяв зняти такий от ячмінець. Адапт називається. Еліта. Забирали ми в місті Дніпро в дослідному. Не без проблем, дуже сильно там не буду розказувати. Але, грубо говоря, хотіли нас трішки кинути. Отакого ось мішок розірваний. Таке ось зерно. Відкаліброване, нічого, нормальне. О, посипалося. Єдине, що не встигли ми його висіяти до дощу. Це дуже погано. Сроки йдуть, вони проходять. Ну, будемо надіятися, що пару-тройку днів може розпогодиться. Дивився по прогнозу погоди, можливо, хоча б до 20 числа його посіяти, в общем. Хотіли нас кинути, але у них не вийшло. Телефонували ми на гарячу лінію, добивались, в общем, добилися, нам видали його, все в порядку, тому добивайтеся. Якщо воно вже вам одобрили його, його повинні видати, тому що воно проплачене. По-любому воно є, якщо ви його не отримаєте, то просто його продадуть комусь другому. Не дадуть безкоштовно, а його просто ще раз продадуть. Ну, в общем, план роботи на сьогодні такий. За ячмінь сказав, все сказав, тому будемо працювати. Всім добра, перемоги, слава Україні!